Площі Руставелі комунальники готуються до святкування Нового року. Так, ніби нічого особливого в Тбілісі зараз не відбувається. Працівники зібрали металевий каркас, але закріпити на нього гілки не встигли. Ввечері і вночі мітингарі прикрасили цей каркас прапорами Грузії, України, Євросоюзу та США, а ще портретами учасників акції. Наступного ранку, коли людей на площі поменшало, комунальники повернулись і прапори та світлини з каркасу зняли. В ніч проти суботи поліція затримала сорок вісім протестувальників. Серед них були опозиціонери та екс-урядовці. У ем ве ес пояснили свої жорсткі дії тим, що мітингарі нібито запускали в бік приміщення парламенту салюти і нападали на поліцейських. Наступні кілька діб правоохоронці вже нікого не били і не затримували, але про всяк випадок підтягнули на площу водомет. Поліція намагається контролювати ситуацію, а у парламенті готуються ухвалити закон, який заборонятиме мітингувальникам носити маски та балаклави. Це потрібно для того, щоб силовики могли ідентифікувати всіх, хто вийшов на протест. Інцидент, коли групи невідомих людей нападали на активістів і жорстоко їх били, теж поменшало. Але люди на площі все одно вирішили створити загони для патрулювання. Нагадаємо, протести в Грузії почалися після того, як партія «Грузинська мрія», яка після виборів має в парламенті монобільшість, оголосила про призупинення процесу євроінтеграції до дві тисячі двадцять восьмого року. Зараз чотири опозиційні партії, які теж пройшли до парламенту, але відмовилися визнавати результати виборів, вимагають негайно звільнити усіх політв'язнів, яких затримали під час акцій протесту, та призначити нові чесні парламентські вибори. На дії влади Грузії відреагували і за кордоном. У Є С заявили про обмеження офіційних контактів з представниками грузинського уряду та парламенту, а в Україні запровадили санкції проти тамтешніх топ-посадовців. Зокрема, під обмеження потрапили лідер грузинської мрії Бідзіна Іванішвілі та прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе.
Ну і, власне, детальніше про ситуацію в Грузії та Україні ми поговоримо із політологом. До нашого ефіру долучається кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, пан Олексій Буряченко. Пане Олексію, доброго ранку.
Друзі, доброго ранку, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Пане Олексію, дивіться, бачимо, що в Грузії з'явилася вже навіть своя йолка, а в парламенті готуються до ухвалення диктаторських законів по-грузинськи. Протести в Грузії йдуть чітко, в принципі, за українським сценарієм. Ну так, якщо так подивитися на перший погляд. Чи все ж є якісь принципові відмінності?
Ну, є певні принципові відмінності. Почнемо з того, що протести в Грузії, ну, направду, не настільки масові, як вони були в Україні, припустимо, під час Революції Гідності.
Mm.
Я хочу нагадати, що тоді, ну, по суті, протестувальників, да, мирних протестувальників до режиму Януковича, який відмовився від європейського вектору розвитку України, було надзвичайно багато. Коли люди приносили гарячу їжу, не тільки, до речі, в Києві, да, на Хрещатик, на Майдан Незалежності, а, в принципі, по всій країні.
Угу.
Пам'ятаєте, скільки було таких ялинок а, з портретами там, а, потім, да, там і побитих студентів
Угу.
Угу.
по всім регіонам, друзі, не тільки в Києві і не тільки в обласних центрах, в районних центрах. І це дійсно підживлювало, да, підживлювало усіх нас, мабуть, і у влади не, не залишалося жодного шансу залишитись. І потім і правоохоронці, і армія поступово почали переходити на бік протестувальників. В Грузії, ну, відверто кажучи, трішки не так. Хоча сценарій, скажімо, таких диктаторських замашок від влади, такі як були за часів Януковича, ну, залишилися, і побиття протестувальників мирних, і невиправдана реалізація використання спецзасобів, і водомети, і газ. Все це, да, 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 всі потім доганяють людей там по аптекам, по соціальним закладам.
Тітушки місцеві. Угу.
Тобто, відверто кажучи, ну, от способи використовуються, ну, ідентичні до будь-яких зараз, ну, недемократичних режимів. Ну, це, звичайно, погано. Але, направду, давайте от для справедливості скажемо, що багато в чому і грузинська опозиція, і та сама Зурабішвілі, як на мене, недостатньо, недостатньо протистояли російському впливу тієї самої грузинської мрії, яка вже близько навіть більше десяти років знаходиться при владі, і направду все там майже всіх влаштовувала. А от запитання до самої Зурабішвілі, а чому вона не помилувала того самого, як бачите, я вже і сам забувся, що, що був губернатором, губернатором Одеської області і раніше президентом Грузії.
Саакашвілі.
Це, е, Мих, Миха, Михайло Саакашвілі, так.
Саакашвілі, да. І вона ж, вона ж офіційно була навіть відреагувала про те, що вона Саакашвілі не буде помилувати і що, ну, відповідно, на цього немає там політичних причин.
Більше того, а до виборів чому грузинська опозиція не об'єдналася? А чому вона більше того не об'єдналася після виборів? Чому їхні політичні лідери більше працюють там, скажімо, на свої політичні інтереси, але і чи на або на інтереси народу, да? І давайте, ну, все ж таки останній фактор, окрім недостатньої масовості протестів, як на мене, все ж таки вони відбуваються здебільшого в столиці, в Тбілісі, ну, в великих деяких містах. Сільська місцевість, вона навіть по результатам виборів, ну, я розумію, що на них посилатися некоректно, тому що, да, там було багато фальсифікацій, але все ж, навіть по протестної активності видно, що сільська місцевість, а Грузія, друзі, це переважно саме сільська місцевість, вона не така активна і консервативно налаштована, враховуючи велику кількість російських інвестицій, які за останні роки зайшли відповідно в саму Грузію.
Так.
Тобто, переводячи на звичайну мову, багато кого в Грузії направду все влаштовує.
Все влаштовує.
Хм.
Да, а от в самій, а в самій Тбілісі, там, де багато молоді, там, де інтелігенція, там, де люди просто вже побували поза межами Грузії, коли вони побували в Сполучених Штатах, коли вони побували в Європі, коли вони розуміють ці цінності, відповідно, да, які можуть перенестися на Грузію, в тому числі повноцінно, і вони ж їх підтримують. Там багато представників громадянського суспільства на протестах. Там зараз, по суті, об'єднана вся опозиція і, до речі, ЗМІ, які на там європейських, в тому числі грантах, існують.
Угу.
Розумієте? Тому ситуація неоднозначна, не така однозначна в Грузії, як видається на перший погляд. І тому, як раніше все було в руках грузин, самих грузин, направду, так воно залишається і зараз.
Угу.
Україна завжди підтримувала грузинський народ. Україна завжди підтримувала Грузію.
Грузинський вибір, так. Угу.
І зараз навіть наш президент Володимир Зеленський перший серед всіх реалізував санкції проти проросійської грузинської мрії. І Європейський Союз також почав реагувати.
Так, і Велика Британія, до речі, заявила про те, що вони не будуть навіть військову підтримку надавати грузинському уряду.
Угу.
Е, давайте зараз трошки перервемось, повернемось до питань України ближче до нас. Ось, власне, ви згадали і про Сполучені Штати. Очільник Пентагону Сполучених Штатів Ллойд Остін обговорив безпекову допомогу Україні з міністром оборони Рустемом Умєровим. Е, що можна сказати про нинішній рівень підтримки України західними країнами і чи надовго, це дуже важливо, вистачить нам зброї, якщо потік після приходу Трампа зменшиться? Адже ми знаємо, що і президент України Володимир Зеленський сказав, що під час зустрічі з Трампом він сказав, що Путін його боїться, Трампа. Тобто складається враження, що Володимир Зеленський намагається зіграти, знаєте, на самолюбстві Трампа.
Хм.
Це спрацює така тактика?
Ну, там є на чому грати. <laughs>
Ну, да, я погоджуюсь, там є на чому грати, це сто відсотків. Е, да, це потрібно відзначити, але, ну, скажімо так, заява нашого президента, вони ж базуються не тільки на його якихось внутрішніх відчуттях чи на особисто його політичній стратегії. Працюють серйозні кабінети, ер ен бе о, силовики, розвідка, і потім вже генеруються відповідні спільні дії, скажімо так, наконечником коп'я і являється наш президент як найпопулярніша, мабуть, людина, да, не тільки в Україні зараз під час російсько-української війни. Звичайно, потрібно використовувати абсолютно всі наявні інструменти для того, щоб підсилити Україну. Це абсолютно очевидно. І зараз ми бачимо, що от особливо після застосування цього так званого «орешника», як сам Путін сказав, і потім визнання його публічно вини в цьому, що він обстріляв міжконтинентальною ракетою мирне, мирне українське місто, то і в Сполучених Штатах, і в Європі вони навпаки не злякалися, а зрозуміли, ну, повні, повну неадекватність цієї людини.
Так.
І зараз ми бачимо, що і чергова партія еф шістнадцять прийшла, і черговий транш буквально після зустрічі нашого президента і Трампа, і Макрона на мільярд доларів була анонсована в Сполучених Штатах.
Угу.
І, відповідно, Європейський Союз, та сама Німеччина і інші, до речі, постійно дають транші. Більше того, буквально коли восьмого, восьмого числа в неділю відбулася розмова між міністром оборони України і Сполучених Штатів Остіном.
Угу.
Вони погоджували, відповідно, дату проведення наступного Рамштайну. Це на формат в засіданні антипутінської коаліції на більше ніж п'ятдесяти країн. Я ж нагадаю нашим глядачам, що такий формат відштовхується саме від військових потреб України, і вже за координацією Сполучених Штатів думають, відповідно, як їх найшвидше можна задовольнити. задовольнити. Тобто, друзі, резюмуючи, я глибоко переконаний, що і Сполучені Штати ще мають додати обіцяного, тому що, знову ж таки, за інформацією нашого президента, ще там до виборів, буквально з декілька днів, він зазначив, тільки десять відсотків було передано з обіцяного військового компоненту.
Угу.
Зараз ситуація вже краща, але їм точно є що нам додати. Тому ми можемо розраховувати, відповідно, як на фінансову допомогу на двадцять п'ятий рік має бути
Так і на військово.
Ну,
передано п'ятдесят мільярдів від заморожених активів, так і, відповідно, на військову.
нам залишається,
To be continued.
Але все
To be continued.
залишається просто чекати. Ми вам дуже дякуємо за вичерпні відповіді.
Дякую.
Хочу нагадати, що...
чекати не потрібно, просто потрібно працювати.
<laughs> Дякуємо. З нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник молодіжної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Ще раз дякую.